Береш її, хочеться гладити, навіть у бруді, дощі, він буде працювати. Дуже кайфові відчуття, прямо ну, чувствуєш себе десь на дикому заході. Розрядити, спорядити карабін дуже швидко. Пробуємо стріляти. Всім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні у нас зброя, яка поєднує в собі і традиції, і практичність. Це ROSSI R дев'яносто п'ять в калібрі тридцять тридцять Winchester. Це важільний карабін, який можна, ну, назвати справжньою класикою, але з цінником, що робить його доступним для більшості стрільців. Розберемо, чому він вартий уваги, чим виділяється цей карабін і як поводиться в реальних умовах. Ну і кому взагалі такий формат підійде найбільше. Починаємо. Отже, ROSSI R дев'яносто п'ять зроблений у найкращих традиціях важільних карабінів. Це дерев'яне ложе з такою воно приємною текстурою, металевий ресивер, класичний важільний механізм. Тут немає нічого зайвого. Ви берете його в руки і ну, реально відразу відчуваєте, що це жива механіка, яка працює без електроніки, батарей, ну і навіть без складних газовідвідних систем. Важель ходить дуже чітко, без люфтів і дає той самий клац-клац, за який, ну, насправді люблять цей карабін. З приводу ваги і балансу, то воно, вони підібрані так, що можна було цілий день ходити в лісі чи на полігоні. І зброя не тянула вниз. В ньому центр тяжіння, він ближче до ресивера. І завдяки цьому карабін зручно тримати в руках і швидко наводити на ціль. Чому взагалі важільний карабін досі актуальний? В епоху напівавтоматів і модульних платформ важільні системи можуть здаватися, ну, нетиповою вже зброєю. Але насправді це зовсім не так. По-перше, ROSSI має високу надійність. Оскільки немає оцих всіх газових поршнів, які можуть засмітитися чи там замерзнути, є лише механіка, ну, яку ви фактично самі проводите в дію. Це означає, що навіть у бруді, дощі, там, морозі, не знаю, він буде працювати. Якщо ви, ну, звісно, не забуваєте його чистити. По-друге, це простота обслуговування. Розрядити, спорядити карабін, будь ласка, окошка дуже швидко, без зайвих маніпуляцій, навіть в рукавицях. Ну і по-третє, це універсальність. Важільний карабін, він компактніший, ніж здається, бо в нього немає пістолетної рукоятки чи там масивного прикладу, що виступає. Тож він зручний у тісних місцях, тобто там в човні, в вишці, в машині, загалом будь-де. До речі, на сайті Прапорщик ви знайдете характеристики і фото цього ROSSI R дев'яносто п'ять, а також зможете порівняти його з іншими важельними моделями. У наших магазинах в Києві можна взяти його в руки, оцінити баланс, там, хід важеля, зрозуміти, чому ця класика тримається на ринку понад сто років. Ну, а якщо говорити про сам калібр, тридцять тридцять Winchester – це той патрон, що з'явився ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І він відразу став таким революційним, став таким проривом. Він був одним із перших бездимних мисливських патронів і швидко завоював популярність серед мисливців у Північній Америці. Сьогодні тридцять тридцять – це золотий стандарт для полювання на середню дичину. Він добре працює на дистанціях двісті-двісті п'ятдесят метрів. Він дає стабільну траєкторію, ну і достатньо енергії для впевненого зупинення цілі. За потужністю, ну, по суті, він десь між двісті двадцять третім і триста восьмим.
Віддача комфортна, але зупиняюча дія, ну, вона значно серйозніша, ніж у двісті двадцять третього. Це ідеальний компроміс для тих, кому потрібен баланс між енергією і керованістю, ну та й масою зброї. Тепер давайте подивимося, як веде себе ROSSI R дев'яносто три на полігоні в стрільбі. Пробуємо стріляти. Перше, про що хочеться сказати, ну це от, е, рух цим затвором, ну, це щось з чимось, це, ну, дуже кайфові відчуття. Прямо, ну, чувствуєш себе десь на дикому заході. Це по-перше. По-друге, тридцять тридцять калібр, ну, блін, він собака трохи лягає в плече. Ну, це приємні відчуття, скажу чесно. Я коли перший раз постріляв, я такий: клас! Клас, хочу ще. У нас тут було не дуже багато саме патронів тридцять тридцять з собою. І ті, хто був тут, такі, ну, дайте мені хоч пару раз, дайте мені хоч пару раз. Ну, кайфанули всі, скажу вам чесно і відверто. Що можна сказати про цю зброю? Вона дуже харизматична, вона прям така, ти її береш і її хочеться гладити, як от там любиму жінку, скажімо так. Тому, ну, якось такий от кусочок на історії однозначно рекомендую брати собі саме цю зброю. На середніх дистанціях ця зброя себе показує дуже результативно, тобто на якусь копитну діч, там козліка взяти з цього калібру взагалі немає проблем. А ще треба розуміти, коли ви охотитесь з такою зброєю, ну це зовсім інше відчуття, чим від якогось болтової гвинтівки з теплаком. Не дивлячись на те, що тут такі прицільні засоби, яким років і років, ну, в тому сенсі, що їх ізобрели ще дуже-дуже давно, цілитись по ним, по ним насправді дуже легко, інтуїтивно зрозуміло і не виникає взагалі ніяких проблем саме прицілитись і прицільно стріляти з цієї гвинтівки. Тому, якщо хочете емоції кайфувати від стрільби, дуже рекомендую саме цю зброю. Як бачите, це той випадок, коли стрільба не просто технічна, а ще й, ну, реально приносить задоволення. Кожний оцей от рух, цей клац-клац важеля, він додає відчуття класу це в дії. Ну, якщо порівняти з альтернативами, так, ну, на ринку є там Henry, Marlin, Winchester. Це великі імена у світі важельних карабінів. Але вони коштують відчутно дорожче, і не кожен готовий стільки викласти за зброю, яка у вас там друга або третя в колекції. ROSSI R дев'яносто п'ять – це спосіб отримати повноцінний досвід володіння класичною важельною системою, ну, без переплати за оці бренди, які я назвав вище. При цьому він зберігає усі ключові переваги: надійність, відчуття механіки, класичний вигляд, ну і сумісність з популярним патроном. Ціна цього карабіна близько двох тисяч доларів, а конкуренти це там три-чотири тисячі доларів. Це карабін для тих, хто хоче ну, цінувати традицію, хто хоче, щоб зброя жила у нього в руках. Для мисливця, який ходить по лісу і знає, що перший постріл має бути точним. Для колекціонера, який хоче додати в арсенал перевірену часом систему. І навіть для стрільця, який хоче мати надійну резервну гвинтівку, яка не боїться ані погоди, ані пилу. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти. Всіх чекаємо у нас в магазинах. Всім гарного дня, до побачення.